Слава Україні!
Героям слава!
Е, Вітаємо команду Танчик на чотирнадцятому всеукраїнському турнірі е, в Одесі Open Cup від Даймонд Ліги. Е, Ден, сьогодні зіграли два поєдинки. Які емоції, які відчуття і загалом е, перші враження команди за сьогоднішній ігровий день?
Ну, не, результат не порадував, дві поразки, погано стартували. Так, все чудово, як завжди. Е, Прекрасний зал, хороші організатори, хороші команди, підбір команд, виконавців, е, знані футболісти в Україні, Роман Кордоба, е, Андрій Федюк, Владислав Сизик, який ще грає в екстралігі. Тобто всі команди загалом дуже, дуже пристойного рівня і дуже приємно з ними грати.
Е, які цілі команда на завтра буде ставити? Сьогодні дві гри програли, цілі завтра.
Ну, основні цілі на завтра дійти до, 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 до спортивного залу, якби це гарно, гарно повечеряти. А, ну, цілі виходить і битися, і треба здобувати очки, брати і кудись потрапляти далі.
Ну що, хочу побажати вам завтра лише перемог, позитивних емоцій від турніру загалом і успіхів.
Дякую.